Показую вам підкат, який ми зварили без скоса, рівний, за 19 євро і витратили 2,5 метра профіля. Ми різали висоту по 30 см, але для скошеного підката можна 35 см різати та 5 см робити спил. Це якраз буде зроблено спеціально для стабільності. Ми робили бюджетно та дешево, якраз в нашому випадку продавалася довжина 2,5 метра профіля. Напишіть, в кого який підкат, скошений чи рівний.
Ширину
Ширину підката робили 30 см. Зауважте, що при рівному підйомі буде більше ризику для мотоцикла стрибнути або сповзти при нерівній поверхності, на якій стоїть підкат. Перед зварюванням підката ми все вимірювали, спеціально підганяли іменно під цей мотоцикл. Тому проблем з сповзанням у нас не буде. Тут у нас було залишилося 49 см профіля, ми розділили на дві частини, щоб зробити упор та міцність для підката. Це якраз 49 см довжина з 2,5 метра профіля, яка у нас залишилася. Ну і придумали ось таку ручку, щоб легше було його ставити на підкат та переносити сам підкат. Ручку ми робили окремо з залишків металу. Можна зробити з арматури, наприклад. Ось під таким кутом ми зробили ручку, варили на око. Зараз вам в кінці відео покажу всі розміри. Сама висота у нас вийшла 33 см. Ширина 35 см самого підката, всередині 30 см. Ручку розмістили 10 см від країв. Сама довжина ручки 15 см, якраз влазить всередину дуже велика рука, наприклад. Скос у нас 23-24 см получився. І як бачите, мотоцикл у нас стоїть на підкаті, плюс ми поставили щітку, яка чистить ланцюг, яка дає вібрацію, по ідеї мотоцикл міг стрибнути або сповзти, але цього не сталося. Бо перед зварюванням ми все виміряли, щоб у нас іменно заднє колесо мало навантаження на цю висоту. З підйомом на підкаті, типу кріпленням, ми ще не розібралися. Поки що у нас буде ось таке на двох болтах. Пізніше замовлю спеціальні слайдери і будемо думати вже підйом інший.